У європейських церквах, храмах дуже багато цікавих вітражів. Є ось такі величезні вітражі. Їх навіть важко зняти, тому що вони просто громадні. Якщо відійти далеко, а я зараз розверну камеру, то важко розібрати малюнок. Вітражі, вітражні вікна зовні ще закриті звичайними вікнами від вітру, всього, що може летіти, щоб вони не побилися. Це справжні старовинні вітражі, і вони справді от розмальовані такі шматочки скла. Зараз розверну. Вигляд мають, звичайно, неймовірний. Такі маленькі люди і такі величезні вітражі. Але, звичайно, сам vitrage, можливо, і не грав би так, якщо би не була та рама зроблена так красиво. Подивіться, це просто натхнення має бути для сучасних митців. Ну і ось цей vitrage алтарний, він просто зводить з розуму. Він наче картина красива. Подивіться, там є арка, розп'яття Христа. Дуже гарно. До речі, крім вітражів, тут дуже цікавий буває розпис на стінах. Ось такими ліліями. А ось іще один приклад вітражу. Спробую його зняти красиво. Ви бачите, що тут на музичних інструментах грають а, музиканти. Але це вже сучасний а, vitrage, мені здається. Тому що е, виконання якесь таке доволі дивне. Хоча треба почитати про нього. Є вітражі і ось такі цікаві. Це вітражі у такому коридору, коридорі, який веде до внутрішнього двора. Часто в церквах цей внутрішній двір відкритий, можна погуляти, тут закритий. Але вітражі неймовірно гарні, красиві і цікаві.